Вечір добрий. <clears throat> Спеціально для Андрія. Розкажу зараз по настройкам оцих ось пунктів. Швидкість пошуку металу, швидкість занурення в метал, висота різу, затримка на М3 до пробиття, затримка після конца різа і безопасна висота. Именно про ці пункти зараз я буду розказувати. Станочок такий бюджетного варіанта. Ну, бюджетній вже немає куди, короче, наверное. Хоча, блін, якщо, ну, в принципі, рельса стоїть, ну, така вона китайська, аналог. А такий на цьому станочку зараз я покажу, як працює именно настройки по цій фігні, зачем вони нужні. На такому контролі висоти теж саморобний, працює чудово. У мене десь ще є один, це все в інтернеті. Колись давно-давно знайшов схему і дійшли руки, тільки це зробив. Попрацював на ньому, ну, прекрасно працює. Не знаю. Десь в мене ще є один, я їх робив два. Теж другий в інтернеті знайшов. І де я його дів? Так, підемо туди. Отакий источник стоїть в мене на цій плазмі. Ой, 60 Redbo. Це фірми Edon. Що Edon випускає, фірма Edon робить плазморізи, і цей також їхній є Redbo. Такий. Мені подобається. Нормальний, до речі, плазморіз. За бардак извиняюсь, убираю. <laughs> Уборка йде. Зараз попитаюсь знайти. А, є. Опа, і ще такий контроль висоти є. Во, отакого типу. Тут уже і меню. В ньому він теж працює, тільки при якихось там. Коротше, він ловить хороші помехи на екран. Це ні на що не впливає, він далі працює, на екрані з'являються кракозяблі. Такі різні, непонятні. Я не знаю, я вже з цим боровся. У мене все в екранах тут якоби заземлено, ну не знаю. Ловив він інколи ці помехи. Цей не ловить нічого, це взагалі прекрасно працює, але в нього теж є свій деякий нюанс.
Про це, можливо, розповім пізніше. Ну, зараз річ не про це. Річ піде іменно про ці настройки. Для чого вони нужні. От, наприклад, у мене загружений файл, <clears throat> таке кільце. І якщо це, допустим, метал там, я не знаю, ну, товстий метал, який треба там пробити. От тут під'їхати, ось круг внутрішній, тут пробити його. Щоб плазморез над ним став, і там є якийсь час на пробивку, ну, щоб він зробив прокол, так сказати, в металі. От для цього оці параметри і є. Це тут 6 висота різу, це я так вбив наглядно, щоб воно просто було видніше. Висота самого різу. Висота пробивки записана в макросі 5 мм. На 5 мм плазматрон торкнувся до металу, підскочив. На 5 мм запалилася дуга. І от, а потім, на 5 мм запалилася, після цього він опускається або піднімається на висоту різу. Оце вона, 6 мм тут вказано. Її, до речі, можна міняти під час, даже, як вже програма запущена, змінювати, і воно працює далі. Ну, працює при такому смислі, якщо вона тут вже врізалась на 6, то вона весь цей круг на 6 проріже. Ви ввели сюди, допустим, там 2 мм висота різу, то вже тут вона опуститься на 2 мм, вже піде там з 2 мм. Значить так, зараз по цих настройках. Зараз я піджену плазматрон до металу більш товстого, щоб він, ну, воно було наглядніше видно, не так прогинався. Наприклад, тут хай стоїть. Зараз я включу, просто зімітірую програму, як вона буде працювати. А тоді розповім, як воно все виходить. Ну, понятне діло, обнуляємося тут. Скрізь обнуляємося. По Z можна не обнулятися, ну, я завжди обнуляюся. Так, швидкість пошуку металу. Тут можна зразу вказати, у мене стоїть 300. Ну, хай так і буде 300, щоб воно медленніше опускалося, буде наглядніше видно. Тут все-таки поставимо, мабуть, хай 2.
Отак. Ще є затримка на саму пробиття. Ну, час затримки тут можна вказувати, але якщо у вас стоїть тут різна швидкість, оця швидкість теж буде <laughs> з якоюсь затримкою. Тобто він буде стояти, він під'їхав, со скоростю 300 опустився, коснувся, підскок зробив, запилилася дуга, і він со скоростю вже 100 буде опускатися вниз. Оце можна пробиття зробити на коректируючи оці показники. Або я обычно делаю так. Я тут тоже сейчас пишу 300. Просто нажимаю на віконце це, пишу 300. Отак. І Enter. Все, воно вбилося. Затримка буде стояти на одному місці різак. Оце вона. Отут в секундах. Ну, зараз, ну ладно, одну секунду. Одна секунда напишемо. Хай там одна секунда. Enter. Висота безпечного. І в кінці ж так само він доїхав. А плазматрон же ж як їде, ну, він оце ріже метал, це поверхність металу. Дуга за ним може не встигати. Коли він доїхав до краю, він там стоїть і якусь секунду, щоб плам'я вирівнялося, тоді він вже там піднявся. Оце цей час можна тут вказати. Ну, давайте теж одну секунду так. Просто наглядно, одну секунду вкажу. Все. Тут показники вказані. Тепер просто запускаємо програму. Пуск. Меню, до речі, я перевів на український, де зміг. Не де зміг, а де, ну, такі функції, щоб ніхто там не путався. Тут перезавантажити G-код ось перевів, почати з якої лінії, задати лінію. Ну, самі основні. Ці всі екранні, ну, блін, хто ними користується, той користується. А хто взагалі не користується, не знає, навіщо вони потрібні. Допустим. Так, можна було, звісно, і ці попереводити ліміти. Ну, та це таке. Все, запускаємо. Все, сюди я попробую так навестися. От він стоїть. Поїхали. Пуск. Трошки з металом прошився. Ось він опускається.
Робить касання, підскок на ці 5 мм. Опа, і він опустився на два робочих. Пройшла одна секунда, він там опустився. Він зараз далі не почав рух, то що включився ТЧС, і він не рухається. Зараз я відключу, він поїде. Отак він клас відрізав. Опять секунду подождав. От. Опа, та сама історія. Відключаю ТЧС. Він поїхав. Опа, при кінці ще секунду подождав, піднявся, уїхав. Все. Різ закінчений. От для цього і потрібні ці параметри. Там, якщо я ріжу, ну, п'ятерку, шестерку, такий метал, там я, в принципі, на нього затримки не ставлю. Ніяких ні затримок, нічого. Ця функція в основному для товстих металів, такі, які там треба пробити. Я думаю, я все внятно об'яснив. Якщо щось не буде ясно, то я зроблю ще одне відео більш детально. А ще можу зробити відео по цих, <laughs> кого цікавить, контролях висоти. То я з ними трішки помахався. Це такий. Ну, вони всі, я мог би замовити там плати з Китаю, мені б зробили, чи де, чи в нас в Україні. Зробити їх красиві. Ну, я їх сам лудив, сам. Все так чисто було експериментально. От так ось воно виглядає все тут. Тут спроби різні були, пробував, попитався ці помехи убрати. Все. Оця зроблена на <laughs> ардуїнки нано. От. От такий. Ну, на нано ардуїночки. Та є. Що з великим дисплеєм вона працює, ардуїнка сйомна. Спалив їх штуки 3 цих ардуїнки. А спалив через контактні датчики. Не контактні, верніше, а через не зараз стоять у мене такі ось датчики, а стояли прості. Де вони там? І здає, оказується, од них така помеха страшна йде. Де вони? Ну, контактні, звичайні. О, отакі, о. І оказується, од них помеха така йшла, блін, що оце воно все в мене й горіло. Отак даже буває.
Так, тут ще на цьому ж станку, до речі, реалізовано. Я всі програми закидаю через. Не в шиткамі обробляю, а в пронесті. Пронесті. І різак відключається на поворотах, робить там зупинки. І зроблено у мене так теж ж він відключає там ТЧС при виходах, як би сказати, не електронно самі. Тут він то закидає на програмі, що він там відключив ТЧС. А фізично через реле він прориває контакт. Ну, теж якось розповім. О, оце такий дракон вирізався. Не знаю зачем. Коріш попросив, вирізав, так він його і не забрав. Куди він його хоче примонтурити, не знаю. Оце він тут, він виключає, допустим, ТЧС на отаких відстанях, він тут проходить з контролем висоти, вертається назад, ТЧС відключає. Ну, бо як, ну, це плазма. Це не лазер, що там проходить міліметр в міліметр. Іменно про як зараз візьму свій. Допустимо, так. Отут ось де він там врізався. Ось тут він врізався. Чогось странно. Ну, та хай. Погано на цьому примірі. Та ні, нормально. Ну, допустимо, він тут врізався. Ось різак опустився, він пішов ось сюди по дугі. І вже як вертається сюди, заходить тут, коли тут ну, тонке розстояння, металу майже нема. Якби ТЧС працював, то він би постійно різак впирав би в метал, то що, ну, він прогибається, там нема практично тіла, воно все згорає на цей кусочок. То він відключає ТЧС, дорізає до краю, включає опять ТЧ, як різ закончився, переїжджає знову так. І на таких тонких розстояннях, де він проходить, він, допустим, сюди пройшов, отут він вже його відключив, щоб оцей маленький уголок, ну, щоб не ткнувся плазматрон в цей. Це в пронесті є така функція. Класна функція. Мені подобається. Так само ж на цих лініях він це все робить. Таке.